Сьогодні дякуємо тим, хто на захисті наших снів, наших батьків, наших дітей, нашої держави, кожного клаптика нашої території боронить нашу державу. Ми за доброю нашою традицією маємо таку вдячність до людей, які роблять добрі справи. Пане Вікторе, першочергово до вас. 125-та окрема бригада. Розкажіть трішки про неї, як формувалася, які маєте добрі спогади. Історії війни часто бувають такими, які залишаються в пам'яті. Що можете нам про неї розказати?
Значить, з перших днів війни, в перший день війни, відповідно директиви, була створена наша бригада. Що примітно, що бригада була створена в найкоротші терміни. Ми вже десь за тиждень часу нараховували до 70% укомплектованості нашої бригади виключно добровольцями, виключно людьми, які на добровольчих засадах самостійно прийшли не тільки в воєнкомати, не тільки в центри комплектування та соціальної підтримки, але нами був створений наш окремий 125-й центр рекрутингу, і туди також приходили хлопці різних професій, різних спроможностей, навіть деколи не мали військової освіти, військову вишколу. І нам вдалося буквально за тиждень сформувати бригаду. Потім розпочався процес навчання, процес злагодження. За 2 місяці нам вдалося забезпечити підготовку всіх наших батальйонів до приведення зброї до нормального бою, навчання, тому що були хлопці взагалі в війську не служили, навчання, групова зброя, спеціальні засоби, фізична, військово-медична підготовка. Ми за 2 місяці повністю боєздатний підрозділ. І вже через 2 місяці перші наші батальйони почали виходити безпосередньо в райони виконання завдань. Станом на зараз всі батальйони територіальної оборони 125-ї бригади знаходяться в районах активних бойових дій. Да, на різних напрямках, але от про те, що сьогодні казали, про те, що вчора в вечірньому зверненні казав Верховний Головнокомандуючий, там також на тих напрямках знаходяться батальйони 125-ї бригади. Ну і, звичайно, ми не забуваємо про загрозу, яка існує в нашому регіоні з північного, північно-східного напрямку, тому певні резерви ми тримаємо ще для оборони міста і Львова. І завдяки роботі командира бригади, там безпосередньо в районах бойових дій, нам вдалося налагодити систему дозабезпечення, постачання, значить, надання відпусток нашим хлопцям, щоб відпочили, значить, і проведення заходів відновлення боєздатності. За що я, до речі, вдячний волонтерській нашій громаді, значить, волонтерам, міській раді. Значить, ну і ми створили ще інститут добровольчих формувань територіальних громад. У нас їх досить велика кількість, і у разі нападу північного ворога на нас, вони теж спроможні, боєготові, боєздатні обороняти наше рідне місто.
Що думаєте про 23-й прийдешній рік, яким він буде для нашого війська, які очікуєте перемоги?
Однозначно, рік буде важкий. Однозначно, це від нас додатково потребувати ще як і моральних, так і фізичних навантажень. Та спільнота, яка зараз створена тут, ті підприємства, установи, волонтерські організації, які онлайн постійно, щоденно працюють над забезпеченням, вони дали великий поштовх. Та підтримка родин, в першу чергу до родин звертаюсь, яка зараз лунає онлайн для наших бійців, вона дуже важлива. Ми буквально вчора проводили чергову партію військовослужбовців наших після відпусток. Дуже задоволені, дуже вдячні, що відпочили і знову змотивовані, звитяжні, поїхали виконувати завдання. Рік буде важкий, але прогнози давати важко. Но так як наші хлопці виконують завдання з такою самовіддачею, з такою звитяжністю, я думаю, що війну ми в найближчий час закінчимо нашою спільною перемогою.
Ви знаєте, та світлина, яка зараз з'явиться на екрані, яку режисери виведуть, це як доказ того, наскільки героїчні дійсно захисники, зокрема у вашій бригаді, цей прапор бойовий як символ доблесті, честі та на початку грудня.
Доблечі честі грамотою президента був вручений за звитяги і досягнення в районах виконання завдань. Нами був вручений грамотою президента бойовий прапор частині, тому наша частина жиє і буде жити навіть після нашої перемоги.
Однозначно. Ми бажаємо тільки найкращого, особливо, щоб всі поверталися живими і здоровими.
Так.
Це найважливіше. Ну і
У вашому обличчі дякуємо кожному герою та кожній героїні, які сьогодні захищають нас на кожному фронті.
<clears throat> ми би трохи хотіли пояснити, власне, та, от, однозначно.
Служу українському народові!
Дякуємо за цю службу.